Щоб держава була сучасною, економічно розвиненою, в першу чергу потрібно вкладати в освіту. І ми це робимо на протязі багатьох років.
Попри всі негаразди, УКУ максимально налаштована на офлайн навчання. І це дуже круто, тому що офлайн навчання значно якісніше, ніж онлайн. Більше практики, більше спілкування, більше можна бачитися з викладачами, з друзями.
Український католицький університет – це один з таких закладів, який може насправді правильно пояснити дуже багато речей, процесів, які відбуваються в сьогоднішньому світі.
Власне, отці надихнули нас своїми справді натхненними словами, своїми сильними і потужними промовами, які, я думаю, кожному студентові запали глибоко в серце.
І ця молодь, вона не обирала жити в час війни, і вони не обирали, що їхнє майбутнє почне будуватися в такий складний час. Цієї несправедливості є настільки багато, що ми вважаємо як мінімум справедливо підтримувати цих дітей, щоб вони навчалися.
У мене є стипендія.
Ну, бо останній момент мені прийшло сповіщення, що я виграла стипендію, і я вирішила, що все, це точно знак, що потрібно вступати в УКУ.
Ми повинні розуміти, що війна рано чи пізно закінчиться, і ця молодь – це є майбутнє України.
Також мені дуже подобаються корпуси, все сучасно, сучасна програма. Тут великий акцент йде на міжнародності, на міжнародних відносинах. Так, можна поїхати за кордон, там навчатись.
Український католицький університет відграє дуже важну роль за те, що він виховує не тільки в любові до Бога, але в великій любові до нашої України.
І в мене є така одна мрія, нереалізований план. Я хочу створити власний фонд і допомагати як військовослужбовцям та людям, які потерпають від війни.
І УКУ вчить в тому числі, крім базових знань, вчить також і винахідництву, вчить підприємництву, тобто формує людей, які можуть щось винайти, щось придумати, щось зробити таке, чого ще ніхто ніколи не робив.
Ну, особисто для мене дуже важливим є навіть те, що я можу бути на одних лекціях з такими видатними для мене діячами, як пан Маринович.
Всі дуже привітні, можна сидіти в трапезній, підсісти до будь-кого, знайомитися.
Вони будують спільноту. Тут люди всі збираються разом і всі така, ну, дружня сім'я.